Так. Все, погнал. Здравствуйте.
Здравствуй.
Какие люди?
Голливуд.
А? А я тут хожу, ТикТок знімаю.
О, начинается.
Да, зайшов до вас, бачу, у вас тут людей багато.
Компашка, да?
А?
Компашка.
Компашка, да? Ну, я і розказую про нашу доставочку, даю рекламку. І можете розказати про себе.
Ви хотіли.
Ще, чим займаєтесь?
Слушай, ну ты хотя бы сказал, чтоб я хоть накрасила.
А?
Вот я вечно как.
А, а я, я ж не знав вообще, хто тут знаходиться.
Ми займаємося, працюємо.
Я просто. Да. Чим за? Працюєте?
Навчання, да, у нас тут проходить.
Я, я бачу. А, у вас іменно навчання.
Перукар, колорист, перукар, колорист.
А, тобто тут, тут саме не студія, в смислі волоси покрасить, а просто навчання?
Навчання. І студія, і все. І
Угу.
Конечно, все красим, все стрижем, все
навчання, і. Да.
Ясно. І коли наступний урок?
подстригаем.
Зараз уже.
Зараз? Вже йде?
Уже ось, вже йде, вже йде урок.
Вже лекція почалась, да? Тобі дать рекламку?
Давай.
Може, закажеш там у нас щось?
Конечно, закажу. Главное, не киллера.
А що?
<laughs> Главное, не киллера.
А? Кілера? Ні, таким не займаюся.
У вас а, этих, как они называются?
Ну, можем, мо- можем піцу просто привезти, і там той, то надо подавиться піцею, та й помре.
Ну, тоже подумаю тогда, да.
Зробимо здорову з, больш- з большим коржом таким, да? Так, а що, короче, у вас тут, значить, покраска, у вас тут обучение, да?
І стрижки, і все.
І стрижки, і що, що почем, які ціни?
Да, що хочеш.
Давайте.
Прайсином.
Виктория, а почему вы не снимаете ТикТок?
Прайс.
Где наш ТикТок?
Ну. Вот, ми можемо вам, да, приходити TikTok знімати. А як вважаєте, вообще TikTok сейчас важно для продвижения чи ні?
Конечно.
Важно, да, вот поэтому я ж і думаю, надо ходити знімати.
Да.
Так, давайте ще якусь ценну інформацію, щоб ми просто воду не лили, давайте щось інтересне, щоб до вас люди пішли. Чим ви отличаетесь від других?
Чем мы отличаемся от других?
Да.
Да.
Качество.
Качеством, отношением к клиенту.
Качество. Хорошо.
І не як в ста- на станках, по як в Миколаєві.
Только под каждого клиента индивидуально.
А, все индивидуально, да?
Да.
Да. Подбор всего.
Отлично. Так, адрес, название. Your Beauty Space, да, это все называется, чи ні?
Hair студия.
Hair Studio?
Hair студия.
Ага, хорошо.
Моем чистой водой, если нет воды.
Та ви що, мінеральне?
Нет. Очищен.
Очищено, я понял, хорошо. Добре, тоді бажаю вам більше клієнтів і, і на навчання, і на стрижки, і на все інше.
Дуже дякую.